Другий курс, доброго дня. Я продовжую тему групування. Сьогодні ми з вами будемо групувати трошечки інші статистичні дані. І сьогодні ми з вами ознайомимося з так званим аналітичним групуванням, яке доволі часто застосовується в економічних дослідженнях. Поїхали! Давайте по черзі. Сподіваюся, що із минулою задачею у вас не виникло непорозумінь і все було зрозуміло. Так? А давайте розглянемо цей приклад. Наступний. В мене 20 елементів досліджень. Бачите? Що ми з вами досліджуємо? Які в мене статистичні дані? В мене два стовпчика кількісних статистичних даних. Перший стовпчик – це кількість осіб у сім'ї. Давайте одразу проаналізуємо. Що в мене є? Є в мене дві особи з сім'ї, три, чотири. Так. Однієї особи в сім'ї в мене немає, тобто в мене варіювання 2, 3 і 4 особи в сім'ї. Так? Давайте, ну ми одразу аналізуємо, нам все одно доведеться групувати, щоб ми вже розуміли, про що йдеться. Наступна ознака – це загальний грошовий доход, який вимірюється у гривнях. Ну, судя по числам, да, я маю на увазі по величині цих значень, може йтися про річний доход, оскільки, ну, у нас 185 гривень, це якби, розумієте, нереальна ситуація. Так, йду далі. Перше завдання, що я хочу зробити, це, ось мої завдання будуть тут, згрупувати за чисельністю осіб у сім'ї. Ану, давайте, дивимось. Згрупувати завдання перше за чисельністю осіб у сім'ї. Тобто єдина ознака, з якою я буду працювати, це чисельність осіб у сім'ї. Це ось цей стовпчик або ось цей стовпчик. Так, по порядку я этот столбик даже не рассматриваю. Так, ще раз. Я групую за чисельністю осіб у сім'ї. Мене буде цікавити дані ось цього стовпчика чи ось цього. Чисельність осіб у сім'ї – це оцей стовпчик. Тобто макет таблиці я собі можу прикинути. Ознака, так, або підмет таблиці. Це буде ось те, що мені написано. Чисельність осіб у сім'ї. Угу. І мене буде, що буде частотою? Мене буде цікавити, а скільки в мене у моєму дослідженні осіб, що мають у своєму складі Дві особи, я перепрошую, але по-іншому в мене сказати не виходить. А скільки в мене сімей, що мають в своєму складі три особи, а скільки сімей, що мають в своєму складі чотири особи. Ось це я групую за чисельністю осіб у сім'ї. Так, завдання А. Групування за чисельністю осіб сім'ї. Окей. Так, чисельність. Нічого не вигадую. Осіб у сім'ї. Одиниця виміру яка? Особи? Ну, подивіться, тут я розумію, що якби за правилами я маю поставити кому і написати одиницю виміру, в якій вимірюється моя ознака. Але саме цей приклад в мене буде як масло масляне. Чисельність осіб у сім'ї в особах. Так? Хочете, пишіть. В даному, конкретному даному випадку ви можете не писати. Так, ми говорили, що в мене є дві особи, три особи і чотири. Ну, давайте дві особи в сім'ї, три особи і чотири. І я пам'ятаю, що мені потрібно буде замкнена таблиця. Тобто, ну, давайте всього напишу. Так, рахую. А скільки в мене осіб, скільки в мене сімей мають в своєму складі дві особи? Це означає, що я маю просто порахувати кількість двійок. Раз, два, три, чотири. Так, тут кількість сімей. Перепрошую, забула. Кількість сімей. Так, 4 сім'ї мають в своєму складі дві особи. А скільки в мене сімей, що мають в своєму складі три особи? Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. В мене вийшло 10 сімей, що мають в своєму складі три особи. І 4 особи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 20 сімей. Виходить двадцятка? Так, двадцятка виходить. Має бути все правильно. Так, що я можу сказати? Дивіться, найпростіше групування. Скільки ознак? За чисельністю осіб у сім'ї. Тобто єдина ознака, з якою працювала, це означає, що переді мною було просте групування. Роблю висновки. Ну давайте. Я вказую лише більшість або меншість. У моїй виборці менше за все лише 4. Так, який це відсоток? Можете вказати. Так, 4 сім'ї мають у своєму складі 2 особи. Більше за все, саме в моїй виборці, аж 10 сімей, це 50% у нас, що мають в своєму складі 3 особи.
Ось такі висновки. Ми будемо говорити ось тут лише про меншість і більшість. Угу. Сподіваюсь, тут все було зрозуміло. А далі. Подивіться, будь ласка, я хочу, ось в чому така творча діяльність аналітика. Йому надають статистичну інформацію, тобто якісь статистичні дані, а він з них, так, перепрошую, тут була моя рука, а він з них утворює певні, ну я не знаю, це, знаєте, це як з нот пишуть мелодію, з букв пишуть або вірші, або якісь казки, романи і так далі, і тому подібне. Так само із цифр можна зробити певні досить цікаві речі. Тобто з двох стовпчиків статистичних даних можна витягнути дуже багато речей. Давайте спробуємо, принаймні, це зробити. Так, ну давайте, що я захочу зараз зробити. В мене вже є чисельність осіб у сім'ї. Ну, давайте я так і залишу. Чисельність осіб у сім'ї. Це в мене дві особи, три особи та чотири особи. Так? Тобто це ось щойно в мене було групування, я його собі ось і залишила. Так, кількість таких сімей. Кількість сімей. 4 сім'ї було, що мають в своєму складі 2 особи, 10 сімей, що мали в своєму складі 3 особи, та 6 сімей, що мають в своєму складі 4 особи. Так, незручно, перепрошую, буде не досить рівненько. Давайте разом. 20 сімей. А зараз, подивіться, будь ласка, я хочу задіяти ось цей стовпчик. Це в мене загальний грошовий доход. Загальний грошовий доход. Гривні. Так, через кома гривні скорочую. Поїхали. Так, мене зараз буде цікавити, скільки всього грошей, тобто сумарна, давайте, кількість грошей, яка припадає на сім'ї, що мають в своєму складі дві особи. Давайте я проговорю це ще раз, щоб ви розуміли, що зараз буде відбуватись.
Я заповню ось перший рядочок. Це чисельність осіб у сім'ї, дві особи. В мене, я знаю, 4 таких сім'ї має бути. Так? Мене цікавить сумарний загальний грошовий доход, що мають сім'ї, що мають ось ці 4 сім'ї, що мають у своєму складі дві особи. Так, давайте, хто ще не зрозумів, спробую підійти з іншого боку. Я знаю, що в моїй виборці є 4 сім'ї, у складі яких дві особи. Ось я хочу порахувати, а скільки всього грошей припадає на них. Зрозуміло? Так, поїхали. Ось в мене дві особи, ось 185. Далі дві особи, ось 193. Дві особи 350, і ще має бути у нас 4 сім'ї. Ось, будь ласка. В мене 4 сім'ї, що мають у своєму складі дві особи, який сумарний, тобто сума, грошовий доход 180 плюс 193 плюс 350 плюс 368. Якщо я нічого не плутаю, я отримую ось таке число. Це сумарний загальний грошовий доход. Давайте напишу сумарний. Може, так буде зрозуміліше. Далі в мене аж 10 сімей, що мають у своєму складі 3 особи. Тобто ви розумієте, що зараз буде 10 доданків. Угу. Так, що мені, давайте я буду галочку ставити. 3 особи. Ось, 3 особи, ось, 3 особи, ось, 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 ось. Калькулятор. Раз, два, три. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Рахую онлайн <laughs> разом з вами. Так, мені потрібно буде порахувати ось ці всі значення, які я відмітила галочкою. Ви розумієте, чому я їх відмітила галочкою? Дуже сильно на це сподіваюсь. І 3752 гривні. Угу. Далі 6 сімей, що мають у своєму складі 4 особи. Ну, давайте це в мене пусті, тобто тут точка, тут галочка, те, що залишилось без нічого. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, в мене якраз 6 сімей. Ось знаходити суму ось цих значень. 2652 гривні. Ось так. Давайте, я зупиняюсь.
Так. Чи зрозуміло вам, як було заповнено ось цей стовпчик, сумарний загальний грошовий доход? Дуже сильно сподіваюся, що так. В мене в цьому стовпчику залишається порожньою поки що ось ця клітинка разом. Я знаходжу суму 7500. Про що ця сума? В мене 20 сімей. Сумарний грошовий доход на всі ці 20 сімей складає, ось, будь ласка, таку річ. Ось, подивіться, давайте я зупиняюсь і обговорюю так, як мені не досить розумію, як поставити руку, щоб тінь не падала, але не виходить в мене. Перепрошую за це. Так, що ми зробили? Ми з вами опрацювали ось цей стовпчик, кількість осіб у сім'ї. Угу, у нас навіть було окреме групування, пункт А. І це в нашій таблиці, з якою ми зараз працюємо, це перші два стовпчики. І ми опрацювали ось цей, ось щойно ми опрацювали ось цей стовпчик, заповнили табличку. Зрозуміло? А зараз, подивіться, у другому завданні мені потрібно здійснити аналітичне групування. Я його буду робити на основі ось цієї таблиці. Давайте спочатку я вам поясню, а що таке аналітичне групування. Аналітичне групування – це групування, яке дозволяє виявити певні взаємозв'язки, певні залежності. Що означає виявити взаємозв'язки або залежності? Це означає, що у нас буде якась величина, яка буде якимось чином впливати на іншу величину. Буде фактор, це незалежна величина, яка буде впливати на який буде впливати на результат, на Y. Факторна ознака – це незалежна ознака, результат Y – це залежна ознака. Незалежна ознака, фактор, впливає на результативну ознаку, на результат. Це було трошки теорії, що таке аналітичне групування. Тобто, ще раз, аналітичне групування – це певне групування, яке дозволяє виявити взаємозв'язки. І давайте одразу домовимося. У нас з вами що є? У нас є загальна кількість сімей і у нас є загальний грошовий доход, сумарний. Зазвичай, 99% із 100, що за сумарними величинами виявити певні закономірності досить важко.
Оскільки, що ви зараз можете сказати? Ви можете сказати, що більше, у вас 20 домогосподарств, більше з них це 10. Це такі домогосподарства, тобто сім'ї, які мають в своєму складі 3 особи. Ну і відповідно, якщо їх більше, то на них припадає найбільша частка із загальної кількості зароблених грошей, ось цих 20 домогосподарств. Це логічно, так? А давайте з вами ми відійдемо від сумарності, тобто перейдемо до середніх величин. Найчастіше саме середні величини дозволяють приглушити ось ці шуми і виявити певні взаємозв'язки або закономірності. Що я зараз порахую? Я хочу порахувати доход, що припадає на одне домогосподарство. Так, доход, що припадає на одне домогосподарство, кома, це гривні. Угу. Як я це роблю? Ще раз, я буду рахувати доход, що припадає на одне домогосподарство. Які дані мені потрібні? В мене є сумарний доход, тобто скільки всього грошей. І в мене є кількість сімей. Дивіться, якщо я сумарний доход поділю на кількість сімей, я ж отримаю, скільки в середньому грошей в мене припадає на сім'ю. А ну давайте. Ну, маю отримувати, так? Поїхали. Ось цю величину я ділю на кількість сімей, отримаю 274 гривні. Далі, ось цю величину ділю на кількість, на 10 легко ділити, так? Ось, будь ласка. І ось цю величину я ділю на кількість сімей, я також отримаю, що я отримаю 442 гривні. І оскільки, нагадую, в таблиці не має бути пустих комірок, щоб порахувати ось цю величину, я беру загальну величину і ділю на загальну кількість сімей. 375. Так, що я бачу?
Подивіться, будь ласка. Я бачу, що із збільшенням кількості осіб у сім'ї в мене зростає середній доход цієї сім'ї. Це ж логічно? Ану, дивіться. Чим більше осіб в сім'ї, тим більше дохід на цю сім'ю, середній дохід. Угу. Ось, подивіться, в мене було два стовпчики, я ось що нарахувала. Я порахувала і загальний сумарний доход, і я розрахувала середній доход, давайте я напишу тут середній, що припадає на одну сім'ю, на одне домогосподарство. Що я ще можу порахувати? Я можу порахувати середній доход, що припадає на одну особу домогосподарства, кома гривні. Тобто, дивіться, ось тут я рахувала середню кількість грошей, що припадає на одну сім'ю, а тут я хочу копнути ще глибше і порахувати, а я можу собі це дозволити, в мене є такі статистичні дані, середній дохід, що припадає на одну особу в цій сім'ї. Поїхали. В мене є загальна кількість грошей, так? І в мене, так, я розраховую на одну особу. На одну сім'ю було ось тут, а тут мені потрібно на одну особу. Дивіться, тобто для того, щоб порахувати, скільки грошей припадає на одну особу, давайте просто логічну формулу. Мені потрібно взяти загальну сумарну суму грошей і поділити на кількість осіб. Не на кількість сімей, це було ось тут, а на кількість осіб. Поїхали. Я беру загальну суму грошей і ділю на кількість осіб. А в мене скільки осіб? В мене 4 сім'ї по 2 особи. Скільки там людей сидить? 4 сім'ї по 2 особи. Там знаходиться 8 осіб. Так? 4 сім'ї по 2 особи. 1096 поділити на 8 я отримаю 137 гривень. Далі, ось тут в мене 3752 гривні. Це сумарна сума грошей, що мають 10 сімей, в складі яких 3 особи.
А скільки припадає на одну особу? Я маю взяти загальну суму і поділити на а скільки всього людей в мене в цих 10 сім'ях. В 10 сім'ях, які мають, як кожна сім'я має в своєму складі 3 особи, загалом 30 осіб. Погоджуєтесь? Так, ще раз, 10 сімей, а кожна сім'я має в своєму складі 3 особи. Тобто я ось цю величину маю поділити на 30. І якщо я це зроблю, я отримую 125 і 1 гривню. І аналогічно я поділю ось цю величину на 24, тобто 6 сімей, що мають в своєму складі 4 особи, і отримую 110 і 5. А як мені, ви ж пам'ятаєте про те, що порожні клітинки – це недопустимо в таблицях, ось цю величину. Я беру, скільки? 7500, загальний доход. А скільки всього людей в мене знаходиться ось цих 20 сім'ях? 8, 30 і 24. Угу, зрозуміло? Тобто в мене скільки? 62 особи? 7500 ділю на 62 особи. Так, для тих, хто пропустив, 62 особи, в мене 4 сім'ї по 2 особи, це 8 осіб, 30 осіб ось тут і 24 особи ось тут. І отримаю 121 гривню. Так, ну давайте я зупинюсь, бо я можу рахувати і рахувати, іноді потрібно зупинятись. І що я можу сказати? Я можу сказати, що якщо я збільшую кількість осіб сім'ї, то середній доход на сім'ю в мене збільшується. Подивіться, будь ласка, ось тут в мене кількість осіб у сім'ї збільшується і збільшується незручно середній доход на сім'ю. Бачите? Тобто зростає із зростанням кількості. При цьому одночасно середній доход, що припадає на одну особу, подивіться, що відбувається, зменшується на особу доход, так, доход середній на особу зменшується. Тобто закономірність, яка прослідковується із збільшенням кількості осіб у сім'ї, середній доход на сім'ю збільшується, а середній доход на особу зменшується. Це був приклад аналітичного групування. Ми з вами доволі вдало, сподіваюся, було зрозуміло, опрацювали, дивіться, ось такі числові дані, скільки всього ми з вами виявили, бачите? Тобто з двох стовпчиків якихось там числових даних іноді можна стільки всього нарахувати. Головне, рахуйте те, що відповідає меті вашого дослідження. Сподіваюся, було зрозуміло, сподіваюсь, було цікаво.
На все добре! Побачимося на лекції.